Нехороша квартира, сусіди, проходячи повз неї, мало не хрестяться. За останній рік тут сталося п'ять пожеж. Анна Максимівна вже й не рада, що купила свою поряд. Від витівок сусідів-п'яничок немає спокою і їй.
Були, бо горіло там сусідів, тих сусідів, чуть, сусіди чуть не згоріли.
Сусідця, яка мешкає зверху, теж не мед. Крім загрози погоріти, має ще одну. Від непутящих сусідів весь час лізуть миші. Це й не дивно, у тих на балконі справжнє сміттєзвалище, показує зі свого вікна.
И ночами другой раз скандалы, соседи не хотят звонить в милицию.
Винуватиця неспокою сорокарічна безробітна Людмила. Пожежникам, які вирішили навідати її, божиться, що не п'є. Пожеж теж не визнає.
У нас не было никогда пожежі, колись воно було.
По чотирьохкімнатній квартирі наче мамай пройшовся, ні світла, ні газу, відімкнули за борги. Запах суміш стійкого перегару і мишачого посліду. Брат, співучасник небезпечних витівок, заховався, кажуть, в тій кімнаті, що найбільше погоріла.
Виїжджали на гасіння пожежі в даному, в даній квартирі близько п'яти раз.
У ЖЕКу, що опікується, крім цього, ще дев'яносто п'ятьма будинками, кажуть, на їхній території п'ять подібних сімей, а загалом у кожному районі столиці знайдеться по двадцять таких родин.
Часто виникають проблеми в плані того, що вони залишають, буває, газ, ми відключаємо газ, в плані того, що не закривають двері, підпалюють навіть сміття в своїй квартирі.
Пожежники наклеють листівку, така має з'явитись в кожному дворі столиці, внизу телефон, аби люди повідомляли про проблемних сусідів.
Сусіди могли подзвонити і потурбуватися, це про стареньких людей, а також в деяких випадках, це ми, як сьогодні бачили, це е, більш люди, які ведуть аморальний спосіб життя, щоб вони дотримувались пожежної безпеки.
Від того, що мешканці не будуть ігнорувати одиноких стареньких та проблемних сусідів, всі тільки виграють, упевнені вогнеборці. Пожеж буде менше, а спокою більше. Олександра Ревуцька, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».